Мені дуже подобається, це якась ніби кофта. Ваші мами десять років назад точно таке ходили. Ми прийшли в Сільпо за пахлавою. Подивлюсь, як ти зліплюєш дуже супер. Всім привіт, це мій новий влог. Я зараз буду виходити з дому. Йду на пошту, потім у мене будуть зйомки парфумів. Який в мене аутфіт, треба вже це викинути. Покажу вам, що я буду відправляти. Тут джинси, шарфік і сумка. І це в мене купили за двісті гривень. Тому переходьте, я залишу тут інстаграм на мій секонд, і можливо вам щось сподобається. Тут така погода класна, ніби не восьме листопада, а тільки осінь почалась. Дуже тепло. Я в захваті просто. Це, напевно, буде крайній день в цій осені такий. Плюс одинадцять зараз. Все, потім там вже буде плюс вісім і нижче. Я біжу на зйомку парфумів, якщо чесно, я сама не дуже знаю, що там має бути. А, подивимось. Все, вже приїхала в центр, прийшла в кав'ярню. Буду чекати Дениса, взяла просто собі таку печеньку, бо я пила вже каву сьогодні. Якщо я вип'ю ще одну, то все, мені буде дуже погано. І це була зйомка по бартеру. Мені дали ось такий парфум. Він так класно пахне. У мене ця зйомка десь півгодинки зайняла. Дуже, дуже класний парфум, я дуже рада. Оп. Зараз буду їсти печеньку і монтувати відео.
Тетя. Тетя Даша.
Це я на роботу фоткалась, ну, рік тому. Красота.
Угу. Як всюди.
Який миленький песик, як спить. Я не можу просто.
Ротки.
Так, вот, тут якісь нові бургери є. В упаковці. А чим це відрізняється? Ці два.
Цей гострий, цей не гострий. І цей так само, цей, цей не гострий, цей гострий.
А. Угу. Тут картопляник, я не хочу картопляник. Блін, що за таке?
Блін. Візьми така.
М-м. А, чекай. Ну тут... О, мене оце, да, оце прикольно. Я це тоді хочу. О, я хо... Можна це? А, я не хочу просто напіток, я хочу картошку.
Ні.
Оце тоді просто. І картошечку. Яку? Маленьку? Чи будеш?
Ні, не хочу. Я може я візьму тоді бургер і пінаколаду.
Хочу. А тут є кисло? Да. І це. Все. Все.
Так, а я що хочу?
Це дуже смачно, якщо ви не пробували,
А можна знайти і знайти інгредієнти?
попробуйте.
Ладно. Я ждав, щоб мені переробили.
М.
Мені зробили з льодом, то мальчик не почув.
Клас. Зараз будемо їсти. В мене така коробка велика.
О, є так цілий стаканчик без льоду. Він такий величезний.
Вау! Ого.
Чому він тут пече?
Ну, він реально великий.
Чому він пече, що це тут?
Вітряно. В связи с последними событиями. Та берем. дев'яносто гривень всього лиш. Ти можеш розцейкатися.
О, да, да, да.
Я таку шубку буду міряти.
Що? Що?
Тут ще й швабра на фоні.
Така сама?
Ну.
Де? Де така сама?
Вот така, мені дуже подобається ця якась ніби кофточка, я не знаю, але вона трошки вистірана чи вигорівша. І так вона виглядає. Блін, мені так подобається, але на неї трохи колір втрачений. Якщо вона мене дочекається, я її заберу. Якщо ні, то нічого страшного. Вона така, типу, прозрачна, ніби. Така на весну. Огляд на дитячі кросівки.
Ти не смієшся?
Такий Рібок.
З Карді Бі.
Рівні. Такий клас, такий, такий з цими.
Сейчас найдем. Там, кстати, хороший есть вариант у меня двести пятьдесят. Вот это двести пятьдесят гривен, де жорсткий каркас на магнитику.
Моя покупочка. Коротше, знаєте, де я купила ці очки? Хто з Хмельницького, той знає Єврошоп. І там на першому поверсі в цьому зданні, типу, магазин з окулярами. Я його ніколи не замічала, бо того, що мені ніколи очки не треба було, в принципі.
Ти пробуєшся?
А?
Через камеру.
А мені ніколи очки не треба було, і цей. І я не замічала. Ми заходимо, там стільки очків класних, таких ніде немає, просто ніде. І там, знаєте, знаєте, скільки я їх купила?
Скільки ви?
За п'ятсот гривень. Ви такі ніде не знайдете. Там навіть, до речі, є е, Dolce Gabbana оригінальні, то, ну, типу, теж така модель. Ну, це як зараз модно, знаєте. За сто доларів. Бо це була колись оптова ціна, вони зараз нікому не надо. Ну як, вже вони знов всім надо, спустя десять років.
І я от такі от собі купила. І це. Поміряла там ще інші. Типу, я кажу, скільки ви очки продаєте? Я щось вас тут ніколи не бачу. Він каже, та років вісім десь. Капець, ну там, там дуже дешево і там дуже класні очки, і дуже такий приємний продавець, прям вообще. Ваші мами десять років назад точно таке ходили. У моєї мами стільки таких було, ну просто капець.
Та ні.
Серйозно, серйозно кажу. Дуже багато було в мами. Десь, ну, мінімум п'ять пар от різних кольорів отаких в неї було.
Ні.
І я їх так ненавиділа просто, я їх так хейтила.
Да, що
А зараз сама в таких буду ходити.
ти з ким?
Вони просто, мені подобаються під шубу. Я не знаю, що я в них літом буду, але під шубу мені подобається такий стильочок. Ну, я надіюсь, що він зараз щось купить.
Ти з ким пакет? Ні.
Так. Такий Денис купив Armani Strong With You. Це, звісно, я <laughs> вибирала. Но вони класно пахнуть. Ром, лаванда, кедр, ваніль. Ну, хороші. Не, не дуже як.
Модні. Давай быстро, кстати, я свої духи купив.
Я думаю, що це класно перед тим, як купувати якісь парфуми, взяти декілька мілілітрів просто, щоб затестити. <laughs> Тому що в мене сім парфумів, і шість з них я просто купляла на, ну, по опису і по відгукам. Я тільки скандали понюхала дві секунди і купила їх в аеропорту, бо ми спішили. Я, і, ну, насправді я думаю, що так взагалі не варто робити. Купити три мілілітри, просто походити з ними, чи вони підійдуть вам, як вони на вас розкриються просто, чи вони стійкі.
Чи вони підійдуть?
А ну так як я все подивилась, купила. Мій сьогоднішній аутфіт. Я йду на англійську. І вже приїхав мій новий годинничок, треба буде забрати з пошти. Пахну я сьогодні Том Фордом. Дуже класний аромат, просто неймовірний. Мені прям дуже подобається. Мені спочатку треба погуляти. Так? Гуляти йдемо? Пішли. Лакі. <laughs> Оця штучка така похожа. Я хочу подивитися взагалі, чи вони відрізняються. Сезон пуховиків, і в Дениса гарний пуховик. Я прям джекпот зірвала. Забрав мій годинничок. Такий.
Тече.
Чо, що це таке? Яка наливати?
Це такий чайник якийсь.
М?
Нам замінили чайничок, бо того, що той, з того ніхто нічого не міг налити. А цей теж протікає. Ну, він хоча б не настільки сильно. Чай дуже смачний. Який це смак?
Імбир, обліпиха. Ой, журавлина. Sorry.
Угу, смачно. Купила такі спонжики в Ватсонсі. Вони зараз дев'яносто сім гривень. Просто тут така підставочка є. І дивіться, хто тут живе. Такий котик маленький, не можу. Ми прийшли в Сільпо за пахлавою. Це вона така смачна. А воно так швидко. Пока. О.
Сука. Чекай, а я нічого свою сумку достав?
Дякую. А, мої цей пахлавою. Буду щось їсти. Буду зараз тестувати цей новий спонжик. Мені вже дуже подобається, який він м'якесенький. Він прям як Real Techniques. Я не хотіла купувати саме той, тому що він коштував, він коштує чотириста гривень. І типу кожних два місяці якось мені не хочеться купляти за чотириста гривень. І плюс мені не подобається колір. Він мене просто бісить, такий оранжевий. До речі, для зрівняння, який в мене був. Це спонжик з Аврори, він такий собі прям. А ось це просто знахідка за сто гривень, ще й з підставкою три спонжика. Ну він прям класний. Він дійсно дуже схожий на Real Techniques. Мені прям дуже подобається, я тепер буду тільки їх купувати.
Я фарбуюсь, щоб зняти рілс, і з цим годинником я придумала аутфіт. Кому цікаво, що вийшло, переходьте до мене в інстаграм і дивіться. Такі зараз буду міряти.
Такий просто такий меч.
Угу, так підходить, да, під сумку. Прикольні. Вони, до речі, з утепленням таким трошки. Думаю, їх заберу.
Так, є. Все, добре, давай. Капсульний гардік.
Забирати.
Я не знаю, тобі взагалі чот нормально чи подивитися ще десь вообще? Подивитися.
Ні, мені нормально. Ну я вже, я вже всюди подивилась.
Дуже б ти потім не пожаліла, що ти зробила.
Я що, продати не зможу, чи що? Вчора купила собі білу постіль вже нарешті і йду зараз закидувати її в прання. І завтра поміняю і буду вже з білою постілю. Буду зараз виходити, йти до бабушки, ми хочемо щось спекти. Мені Денис вчора прислав такий букетик. Там мали в ньому бути ще кали, точніше вони є, але їх прислали не в тому кольорі, в якому вони мали бути. І я їх переселила туди на стіл. В принципі, вони і так гарно самодостатньо виглядають. Мені подобається, але вчора я була розстроєна дуже. Беру ще собак з собою, вони цього ще не знають, бабушка теж не знає. Я бачу, вони щось готовляться прям іти кудись. Так? Ідем до бабушки? Йдете зі мною до бабушки? Вансік. Let's go. Пішли. А ну, лайки постукай двері.
Матку синеньку вдінься, що накинула собі цю мою. Кидай.
Давай.
Давай на.
Ай, давай.
Як він балдіє, ти, ти, ти. Дивись на нього, а? Балдюш.
Подивлюсь, як ти зліплюєш, теж зроблю.
Отаку, бач, як вар... Бляха, як вареник. Бач, зліпила.
Такий в мене outfit сьогодні. В нас перший сніг. Це капець, дванадцяте листопада. Нащо? Зараз дванадцята година, я маю зустрітися з Денисом, він зніме мені відео. А, типу якийсь там fashion, ну, щось там придумаємо. А, я мала бути без цього, але я, в принципі, і буду без нього. Без капора, і хочу в цих окулярах зняти. Я вже в нових, а, як вони, чобітках. Смішно виглядає на цьому. Я забрала цю шубу, яку міряла в попередній день.
Зараз всі,
Дениса такий уловчик.
всі стрази.
Хто шарить за фрейдак?
Всі стрази повідлітають. Тільки не знімайте в зеркало.
Поки чекаю таксі, розповім вам, що мені сьогодні робили. Це були якісь процедури на зволоження. Зазвичай ходжу на пілінг, але з настанням холодів в мене щось дуже сухе лице стало. Я ходжу сюди вже п'ять місяців, а в мене акне п'ять років. І це перша клініка, в якій я бачу хоча б якийсь результат дуже позитивний. Якщо ви з Хмельницького і не можете знайти собі спеціаліста, я вам раджу спробувати, тому що тут дуже класні, е, дійсно спеціалісти працюють. І результат видно. Я дуже щаслива. У мене таке блискуче лице, no makeup. А ще я завжди беру собі таку печеньку з предсказанням. Ну, якось українською не так, я забула. І це буде не тільки для мене, а й для вас. Зараз відкрию. От так от. Роблю англійську зараз, як завжди, перед виходом на сам урок. Я дочитала цю книжку, мені вона дуже сподобалась. Прям дуже класно. Тут такий шрифт малесенький. Я почала вчора читати нову, і мені дуже незвично, який тут, наскільки тут відрізняється розмір шрифта. У мене тут така закладочка класна. Вона називається ось Everything I Know About Love. Тут була зверху ще одна обкладинка, вона була, е, типу, як з бумаги, я її зняла. Я її купила в секонді. Е, ось це перша книжка, яку я читаю англійською. Ну, я небагато прочитала, в принципі, е, мені тут більшість зрозуміло. Ось ви бачите, що олівцем підписано, це слова, які я не знала. Ну, їх не так вже й багато, я думаю.
Ось. Вже сьогодні нічого не буду знімати, закінчу цей влог на такій ноті. Не забувайте, будь ласка, підписатись на мій інстаграм, на мій ютуб, поставити лайк, коментар написати будь-який, я буду дуже вдячна.